Я сам з Полтави, а тут в Івано-Франківську, знаєте, я сфотографував, відправив командирам, побратимам. Вони, ого, кажу, ми ще вже й там вже побували. Кажу, да, кажу, в Івано-Франківську не були, але, кажу, якби пам'ятку оставили. Ну, це дуже приємно. Для мене війна розпочалась в 16-му році. Двічі був в зоні бойових. Ну, слава Богу, поранень не отримував, так як в артилерії служив. Це був контракт 3 роки. Потім звільнився. Сімейне життя, думав, тільки почав настраювати. Ну, цей чоловік нехороший, наш противник. Ну, все, як він каже, мір приніс в Україну. Ну, не знаю, кому він там приніс, ну, точно не нам. І якби ні, не вірили, ну, але все одно якби держали на витягнуту руку, тобто все, від нього все можна ожидати. Він, можна сказати, він себе хоче як ото Наполеон. Ну, для мене це як він хоче з себе зробити Наполеона другого. Тобто, все. Для мене там і закінчилось, як би сказати, гражданське життя. 23 чи 22 числа позвонили з воєнкомату, мене знайома, і каже, треба пройти медкомісію. Ну, якби навчання, ну, за війну, якби я телевізор не дивлюсь, на нерви якби дійствує. Позвонила, каже, треба пройти медкомісію. Ну, я працював офіційно, ну, нема, кажу, ну, то есть, якби, нема питань. Я до цього, я ж кажу, строкову службу, після строкової служби трішки відпочив, контракт.
Контракт закінчився, я ж кажу, не отримав. Ну, в общем, пройшов медкомісію. Вона каже, 25 числа набереш мене, я тобі скажу на коли. Ну, кажу, добре. Ну, 24-го у 5 ранку, в 5:40 десь там, дзвони, давай, Харків, Харків вже бомблять. Ну, прийшлось, як би сказати, не бросати, а залишити на деяке время сімейні проблеми, дружину, сім'ю. І, ну, і сразу за зброю. Попав в піхоту. Не жалію. Якби командири роти, батальйона. Я не скажу, що вони погані. Ну, тобто не було оцього, знаєте, ти солдат, я там лейтенант, капітан, майор, полковник, а суто на людських відносинах, братські відносини. Ті, що мобілізовані, більше з них з військовим опитом, досвідом. Із цих, ну, грубо говоря, там 40% призваних, 60% добровольців. Є, які служили, є, які не служили. Вони молодці, вони прийшли, але ну, тоді не було таке, що обучили і цей, сразу. Тобто взяв, ну, як би сказати, виживаєш, отак от можна сказати. Дали наказ такий, приказ, наказ, чи як там. І, ну, не одібрали, як зараз, допустим, там, от, штурмові, там, ну, штурмову, допустим, ти не, туди інваліда, от такого в мене ж не пустиш туди. Хоча я можу стріляти, да, але ж я, ну, що з мене робота? Стрельнуть. Ну, дуже багато, якби, пенсіонерів, можна сказати, 50 плюс. Тобто для них могла бути робота друга, там, дуже багато, які, допустим, я от по професії сам механік, механік-водій, сам в піхоті стрілець. Ні, якби питань немає. Я до цього на посаді був стрільця на строковій службі. Я знаю, нас там вчили, упав, перевернувся, з поля зору не противника не загубити. У нас це вчили. Але ж все одно я більш, як би сказати, за 3 роки, як я на контракті, я був механіком. Тобто я знаю, де, откуда воно може потекти і де його як зробити. От, грубо говоря, всіх призвали, мобілізували, там добровольці. Я механік, але я стрілець. Він кулеметчик по професії, а поставили його механіком. А він каже, я не вмію навіть їздити, я не знаю, як. От, ну, і пішли, якби, ну, Я нічого не жалію. У мене там хороші друзі, побратими, браття. Це велика сім'я. Хліб ділимо один, воду одну ділимо на двох. Шматочок печення, то галета ділимо на двох. Одіяло ділимо на двох. Все ділиться, все ділиться. Немає такого, що я от узяв і я буду грітися, а ти не будеш грітися. Ні, немає. Всі, ну, це, я не знаю, якби брат, брат це теж велике слово, побратим це теж велике слово. Но за ці роки це більше, ніж сім'я, ну, якби, це сім'я, це навіть більше. Почути близьких — це саме найбільше. Це саме найбільше, це заспокоює і, по крайній мірі, ну, пару хвилин поговорити, почути близьких, і в тебе вже на цілий день в тебе мозок відпочиває. Понятно, що там свої, як би сказати, таракани в голові, будемо так говорити, да? Тут вони в кожного, але ну, ти позвонив додому, все, в тебе душа спокійна, голова спокійна, чиста. Ну і там же ж, якби вже гігієна і тому подобне. Я завжди додому дзвінок, покупатися, віддихнути, включити якийсь фільм, відпочити. Якщо б можна було, я б і на рибалку ходив би, але там страшно ходити на рибалку. <laughs> Ми спочатку були в Полтаві, так як ми не розуміли, тому що він їхав, об'їжджав Харків, він хотів Харків взяти в кольцо. Тобто, а Харківська область межує з Полтавською. Тобто ми вже були готові, ми їх зустрічали. Ми їх в різних точках ловили, сумських, ближче сюди до Валок, ну, теж це Харківська, але сюди. Ну, тобто, да, була команда, ми їхали. А потім, скільки ми там, 7 місяців ми отак от каталися, на Суми ми попали. В кінці ми перед виїздом на Донецьк, буквально Новий рік ми зустрічали уже в окопах, уже в Сумській області, в окопах на кордоні. Ну, до лінії кордону, ну, кілометр, півтора. Ну, тобто я сижу на КСП, я бачу, як машина їхня проїжджає, ну, десь, ну, хай кілометра півтора, ну, тобто траса, вона так вдалі, але я бачу. Я бачу прекрасно, тобто я бачу посадку, там, ну, тобто, вже там були, вже, можна сказати, там багато хто пройшов бойове, як кажуть, хрещення. Так.
Ну і потім прийшов наказ, приказ, команда їхати на Донецьк, захищати Донецьк. Дуже багато напрямків було. Тобто батальйонів у нас не один батальйон, це не одні ми. І Бахмут був, і Соледар був, і Мар'янка, і Авдіївка, і Вугледар, і, ну, дуже багато напрямків. Я не був і в Бахмуті, я не буду нічого казати. Але Авдіївка, Мар'янка, Вугледар, Соледар. Соледар я перше поранення отримав. Ну, і потім починається, де прорив, туди і ми. В Соледарі кульове в руку і осколок в спину. Ну, це друге. Під Новомихайлівкою. Курахівський напрямок. Ситуація була, командир сказав, що треба їхати за нашими 300-ми хлопцями. А там дуже близько. Тобто точка евака 2, десь 3 кілометри від лінії зіткнення. А якби мужик нелегкий, і якщо всі підуть його нести, а там треба мінімум 6 чоловік, мінімум, то на позиції станеться двоє. Тобто здати позицію, ну, не дуже. Ну і була якби не наказ, ні нічого. Командир позвонив, каже, от така от ситуація, треба їхати. Мене після поранення, після Соледару, мене поставили водієм. Я хлопців завозив, вивозив. Ну і в окопи ходили, тобто там нема такого, що ти водій, все, ти будеш постійно за рулем. Ні, ні, в піхоті такого точно немає. Це ти якби сьогодні ти водій, завтра ти в окопи, післязавтра ти ще далі, там, потім через 2 дні ти вже в якомусь домі розбитому, або там в каналізації ждеш їх уже. Ну, тобто водій — це посада поки що. Якби це так. Вижив, все, значить, сідаєш за руль і їдеш в магазин, бо ти водій, отак от можна сказати. Ну, як би сказати, прийшла команда забрати наших хлопців. Ми вдвох з водієм, це 7 травня, 7 травня було, це 8 ранку, ну, 7, да, десь 7-8 ранку. Каже, треба їхати. Ми з напарником на чуваші. Потім так, та ні, поїхали в місті. І поїхали в місті.
І знаєте, якби, ну, не пожалів. Бо якби він зробив свою роботу, я зробив свою роботу. Ми доїхали, все добре. Забрали трьохсотих і попали на танкову міну. Пікапом ми просто якби броня туди не поїде, бо її сразу розіб'ють. А треба було щось швидке, там баги, пікапи, отаке от. Ми пікапом і поїхали. Їхали назад, наскочили на танковий шлагбаум. Там більше 30 мін. Це така ТМ-ка на неї кажуть, танкова міна. Там 8 кілограм тротила. Не знаю, нам дуже пощастило. Ну, ще не время, значить. Або міна була перевернута, і вся інерція взрыва, вибуху пішла в землю. А нас волною оце все. Ну, в общем, сказати так, що одна тільки зірвалася, всі остальні не зірвались. А якби зірвались, то я думаю, десь би під Покровськом ми були. <laughs> Тобто десь отам би, ну, в общем, просто іщезли б на глазах. Тобто не те, що, а взагалі зовсім. Ну, я вам скажу, після однієї даже мало хто виживає, навіть танки, ну, ви поняли, за що я говорю, за тяжку техніку. Навіть ця не виживає після однієї. Ну, он, бачите, нам якби пощастило, я не знаю. Хтось молиться за нас, ну, тобто, вижили. Водій вижив, в нього легші трішки поранення. Мене викинуло, він був за рулем, просто машина з правим рулем, в общем. Мене викинуло, машину розвернуло в другу сторону. Ми їхали, ну, в общем, на 180 нас сразу. Ці трьохсоті, вони живі. Тобто на них нових пошкрябин навіть не стало. Ця нога, слава Богу, все добре, ну, заживає. Їздю, ну, якби вже реабілітацію проходимо, протезисти приїжджають, але не можу стати якби, на цю ногу, так як немає в мене опори. Зараз чекаємо, рана заживе, або пластини, або штир забивати, чи як там, я не знаю, по-їхньому. Бо якби з ногою, ну, не скажу, що дуже плачевно, я скажу так, нога є і є чим займатися. Але тут теж сустав працювати не буде, тобто його треба блокувати. Треба якось буде звикнути до того, що в тебе стопа не згинається, а вона рівна, і треба ходьбу. І при тому же, що ще протез. Тобто треба якось приспособитися. Ну, ми приспособимося. Я не падаю духом, я, ну, будемо Тренуватися, тренуватися, тренуватися. Таке відчуття, що ніби я должен все це винести. Тобто військові, які дали присягу, вони все це повинні зробити. Ні, війна не тільки для військових, війна для всіх. Для всіх, для фермера, для сантехніка. Ні, я розумію, тобто лікарі повинні робити, ну, якби свою роботу, так. Але якщо він вивчився на лікаря, і він ходить, байдикує, пиво п'є і по клубам лазить, а чого? З нього там теж може бути робота. Ну, тільки він по професії, якщо, ну, от, я ж за що кажу, тому що якщо він лікар, а його поставили гранатометчиком, а він в цьому, ну, він не розуміється, йому страшно, і я на нього розраховую, а він не може навіть стрельнути, бо йому страшно, він в стопорі. А от як лікар, він поповзе, він зробить, він все зробить, затампує. Війна без втрат – це не війна. Тобто, а якщо так буде надалі, як зараз, що, допустимо, нас 10, 10, да, і їх 10, і виходить, наших трьох поранило, і нам ніхто не прийшов на підмогу, а ми їх п'ятьох ранили, а їх прийшло 15 на допомогу, то ми так ніколи не виграємо. Чому я должен там сидіти і не бачити дружину? Чому? Ну, якщо є людей, молодих мужиків, які можуть брати автомат в руки, то вони скажуть, та я не готовий, ні, мене дружина не відпускає або ще щось. Ну, <laughs> це смішно. Або я не вмію стріляти, або там ще щось. Ні, мене мамка родила вже з автоматом і бронежилетом. Отак от. Оп, я стою такий, пішли воювати. Ні, ну це смішно. Ну, як. Мене теж навчили, я теж не вмів, мені страшно було. Я теж перший раз взяв цей автомат, в мене руки трясуться, я як стрельнув, ну, я там раніше з дівчат сміявся, що закривають глаза, але я сам перший раз так стрельнув. Закрив глаза і стрельнув отак от, а потім такий, та ну, вже ж так, хоп, друге, я вже почувствував, як отдача, я вже так, оп, ну, приспособив, все. Я зараз, ну, якби, я навіть зараз беру той автомат, і в мене адреналін бере. Сразу, мгновенно. Адреналін, то есть, ну, не так, що... А мені от кажуть, ідемо постріляємо. Я, о, у мене все, ручки трясуться, ну, все мені, ну, якби, ну, я не по людям постріляю, а іменно по мішені. Все. У нас вже там якісь, знаєте, якби, змагання, ну, якби, ну, таке, ну, я теж не родився з автоматом. І зараз кажуть, воно, війна це не моя, там, і тому, ну, це відмовки, це все, тисі топляться там, ну, це смішно, це взагалі, ну як це, хотів втекти від армії, втопився. Ну що це таке? Ну, це смішно. Як це, ну, я вважаю, лучше вже там тоді Померти на полі бою. А як це? Раком, ну, це непонятно. Я там як гляну, ну, чесно, смішно дивишся. Тікали від армії, втопилися в ставку там, чи що воно таке. Якщо ти по здоров'ю не проходиш, да, я розумію, що зараз воно все йде, ти постійно здоровий. Я це розумію, це все держава наша так, ну як держава. Не держава, а деякий контингент людей, який впливає на це, щоб оце все було. Я розумію, да. Ну, от кажуть, ТЦК, да, там, оце саме найбільше, це розпространена тема всіх ТЦК. От вони вилавлюють. Підождіть. Так прийди, і тебе ніхто не буде ловити. Ну, от чого раніше там, да? От я навіть на строкову службу, мені прийшла повістка, я пішов, пройшов, приписне, все як положено, мені прийшла повістка, ще пройти медогляд і потім вже скажуть. Я пройшов, все, я не тікав, за мною ніхто не ганявся, за мною ніхто я в тисі не топився. Ну, тобто, ну це смішно. Я своє, я, як би кажуть, долг, да, я теж в цій державі нічого не взяв, вона мені нічого не дала. Мене мамка вбула, мене мати вділа, мене мати вивчила, викормила, і я тут зараз. Я зараз, якби, долг державі даю. Ну, я це розумію, що зараз скажуть, те за що. Ну, просто якщо всі так будуть говорити, ну, зачем це? Давайте сразу знімемо прапор і все будемо. Ну, тільки я сразу кудись поїду, я тут жити не буду. Я не поважаю цих, ті, що тікають. Я розумію, хвора людина. Хвора людина, там, мати хвора там, за доглядом. Це все зрозуміло, не треба трогати, не цей, ну. Но коли ти здоровий лобуряка, по дискотекам, по ресторанам, дівчата морди б'ють, то там ще щось, то показують, а потім показують все це по телевізору, по тіктоках, а ми військові це дивимося і думаємо, о, супер, класно, у мене побратим помер за те, щоб він погуляв. Супер. І держава ще й хлопає їм в ладошки, нічого з ними не робить. Як це? А чому? Раніше ж казали, масові гулянки заборонили. Я щось не бачу цього. Ні, я розумію, треба трохи відпочити від війни і тому подобне. Ну як ти відпочинеш, якщо кожен день по тобі стріляють? Ракети летять, шахеди, ще щось, ще щось. Тобто люди вже розслабились. Ну, якби, це мені напоминає, ну, 14-15 рік. Поначалу теж так само всі боялися, страшно, а потім призупинилося воно, все, всі розслабили, та ви там за гроші, та ви там цей, та ви там той, та ви той, і все, і ще й військові погані. І так само це вийде. Війну виграємо, все одно виграємо однозначно. І все одно ми потім через деяке время будуть тикати пальцем і кажуть, та той пішов за гроші, та той пішов той, тому що ніхто не знає, ну, ніхто не знає, як ти туди потрапив.
Живий, руки цілі, <laughs> ну, ноги не дуже, але я не падаю духом, поставлять протез. Якщо все буде тут добре, я до хлопців вернусь з великим задоволенням. Тобто, ну, може, до того времени вже дуже, ну, все може бути, тьфу-тьфу-тьфу, але я тільки, ну, я за них трошки теж переживаю, якби ми з самого початку війни дуже багато вже немає, ми втратили своїх же ж. Але я думаю, дочекаються. Якщо буде та сама група наша, я обов'язково вернусь. Я поставлю протез, зробимо цю ногу. Мені командир каже, давай ми тобі поставимо коробку, автомат, будеш на автоматі. Я буду їздити, ну, мені все одно. Хай там оці, якби, я на них, ну, ті, що кричать, що війна не для мене, хай віддихають. Хай віддихають. Тільки потім, коли закінчиться війна, хай вони навіть і не празднують, бо це не їхня була. Просто-напросто. Ми будемо празднувати, а вони хай не празднують. От і все. Ну, якби це трошки так. Хай собі сидять вдома, дивляться, включать TikTok, ми будемо гуляти, шашлик, гітара, з жінками, з дітьми, радуватися. А вони хай сидять вдома і дивляться TikTok, так як ми дивимося там на передку.